Добрий день, я вітаю всіх, хто приєднався до нас. Медіацентр Україна «Укрінформ» продовжує свою роботу. 254-й день триває наша боротьба за свободу. І зараз ми з вами будемо говорити про те, як змінився видавничий ринок і як змінилася видавнича сфера під час повномасштабного вторгнення. Я хочу представити вам нашого гостя. Це Олександр Красовицький, директор видавництва «Фоліо». Вітаємо вас, пане Олександре.
Всім доброго дня.
Тож, розкажіть, будь ласка, які зміни відбулися у цій сфері і як змінився попит саме нашого населення?
Давайте коротенький екскурс в те, що було до початку широкомасштабного вторгнення. 13-й рік російським видавництвам належить приблизно 80% на книжковому ринку України. Всі українські видавці сумарно продають приблизно тільки п'яту частину того, що на вільному ринку, ну і мають якесь невеличке держзамовлення по бібліотеках і досить велике по підручниках. 17-й рік запрацював закон, який обмежує ввезення антиукраїнської продукції і ліцензує всю іншу продукцію. Дуже довго готували підзаконні акти, тому на той момент це був, мабуть, найкращий період за всі роки незалежності, коли не завозилася російська книжка півроку. І український книжковий ринок витримав і працював нормально без новинок з Росії, але потім запрацювало ліцензування. І вже станом на кінець 2019 року було відліцензовано 35 тисяч назв книжок, при тому, що ринкової літератури вся Україна видає приблизно 4 тисячі назв на рік, з тих приблизно 20 тисяч, які видається назв. Таким чином, російська книжка повернулася на український ринок, російська з точки зору походження, а не мови. І Взимку 21-22 року, коли запрацювала єПідтримка, яка стосовно змінила ситуацію на книжковому ринку, підтримала і авторів, і видавців, і читачів, що головне. На жаль, в долі продажів через єПідтримку книжка з Росії займала не менше ніж 50% обсягу, бо сюди пішли буквально каравани з книжками, з неліквідами з складів, які були дуже дешеві, і цінову конкуренцію було складно витримати українським видавцям з великим російським ринком. Станом на 24 лютого вся діяльність на ринку зупинилася. Десь в першій половині березня почали відкриватися книгарні на Західній Україні. До кінця квітня книжковий ринок поновився, запрацював на всій правобережній частині України, а сьогодні працює навіть в таких містах, наближених до фронту, як Миколаїв, як Харків. І українські читачі фактично підтримали українське книговидання своїми грошима. Держава в ринку участі не брала. В червні було прийнято закон, який обмежує продаж, ввезення і друк тут книжок походженням з Російської Федерації, але станом на сьогодні він не підписаний президентом. Це дуже прикро, бо вплив тих великих запасів російських книжок і білоруських, які завезені на територію України взимку, досі дуже сильний на ринок. На жаль, це дозволяє українським піратам, а як відомо, злочин не має національності, дозволяє українським піратам додруковувати тут велику кількість книжок, які вони вкрадають у російських видавців, в тому числі книжок, які видані в Росії вже за часи війни. На сьогодні приблизно 15-20% ринку в інтернеті – це тіньовий ринок паперової книжки. Це тіньовий ринок надрукованих тут книжок російських видавництв. Друга тема, да, і обсяг білого ринку на сьогодні, мені здається, приблизно 40-45% до обсягу довоєнного ринку. <coughs> Мені здається, що це дуже добре, враховуючи, яка кількість платоспроможного попиту наших читачів поїхала за кордон, і звідти дуже складно отримати книжку з України, бо дуже дорога доставка. Друга частина нашої розмови – це бібліотеки. Я вам скажу кілька цифр. Станом на кінець 2021 року, згідно вивчення попиту бібліотекою Ярослава Мудрого, бібліотечного попиту, фондів, в У бібліотеках на підконтрольній території України станом на кінець минулого року знаходилось приблизно 145 мільйонів книжок. З цих книжок 75 мільйонів – це книжки українською мовою, 65 – переважно російською. Якась доля відсотку – це книжки кримсько-татарською, англійською, німецькою, болгарською, польською і так далі, але вони не впливають на загальну кількість. З тих книжок, які є, більше ніж 50% – це книжки, видані в часи Радянського Союзу, як російською мовою, так і українською мовою. Більша частина російською мовою. З моєї точки зору, значна частина цих книжок – це макулатура, на утримання якої на фондах бібліотек, публічних бібліотек, ми говоримо зараз тільки про публічні бібліотеки, не чіпаємо бібліотеки шкіл і вищих навчальних закладів. Таким чином, це книжки, які не мають попиту серед читачів, на які ми витрачаємо колосальні кошти на утримання приміщень, опалення, колективів, які зберігають ці книжки. Україна достатньо бідна країна в порівнянні з західними країнами, але ми маємо мережу бібліотек більш розвинуту, ніж, скажімо, Франція чи Британія. Я думаю, що в умовах сучасності, коли працюють сучасні системи логістики, набагато краще було би витрачати кошти на нові фонди, вчасно списуючи книжки, на які немає попиту з боку читачів, змінити мережу, наприклад, одна бібліотека на громаду, плюс пункти видачі, які можуть працювати в мобільному режимі на території громад, і якась кількість бібліотек в великих містах, які будуть утримуватись місцевим коштом. І рішення про це повинні приймати громади. Головне, щоб вони забезпечили одну якісну бібліотеку на громаду з сучасними приміщеннями, з сучасним колективом, з логістикою, з обов'язково широкополосним інтернетом і так далі. На жаль, на відміну від освітньої системи і медичної системи, система, пов'язана з культурою, поки не отримала ринкових змін протягом цих 30 років. Нас штовхає до цих змін сьогоднішня ситуація. Перше – мало грошей. Друге, є ідеологічна складова. І я не вважаю за потрібне, щоб в бібліотеках видавались читачам книжки з передмовами, зробленими в дусі марксизму, ленінізму або Великої Росії. Серед тих книжок, які я назвав, приблизно 20 мільйонів примірників – це книжки, які потрапили в українські бібліотеки з Російської Федерації. Там є багато книжок, які прославляють російські правоохоронні органи, російську армію, російську державність, книжок про російську історію. І, мабуть, це одна з причин, чому ми втратили частку населення як українців, яке на окупованих територіях підтримує, свідомо підтримує загарбників. Це ідеологічна складова, яка в тому числі йде через бібліотеки. Коли звільнили Харківську область, я в середині вересня був в Ізюмі і Шевченковому по гарячих слідах, коли тільки зайшла українська армія, і те, що я побачив, мені дуже не сподобалося. В Ізюмі в центрі міста дві районних бібліотеки. В них вибиті шибки, двері, з приміщення винесено все обладнання. Це дитяча і доросла бібліотека. В дорослій немає жодної книжки. В дитячій є два стелажа з якоюсь макулатурою радянською, а все інше винесено. В Шевченковому я був в районній бібліотеці в центрі міста. Мені довго не надавали можливості туди зайти, і я зміг зайти тільки коли місцева влада дала команду зламати двері. Там повністю було винесено розділи «Сучасна українська література» і розділ «Історія», жодної книжки. Потім ми там знайшли акти списання цих книжок в зошитах вручну написані. Де ці книжки невідомо, мабуть, їх спалили. А зато в тій бібліотеці на видних містах лежали свіжі російські газети, наприклад, «Комсомольська правда», привезена з Москви, або видана саме там газетка з назвою «Харків Зет», де головна публікація називалася «Мы пришли сюда навсегда». Школи. В Ізюмі я знайшов в школі те, що в ГорОНО, те, що співробітники місцеві назвали «это же просто гуманітарка». Всілякі зошити з російською символікою, ігри, великі коробки, на яких написано «Знаєш ли ти Росію», і на картках всілякі питання для дітей. І це все стояло, вже було звільнено, все стояло там, колектив працював, ГорОНО, мерії в цьому будинку, і воно там все було в великій кількості, і нікого це не вражало. В Шевченковому знайшов в школі приблизно тонну підручників, привезених з Російської Федерації. Русский язык, обществоведение, Для всіх класів історія Росії і історія світу. Наприклад, в підручнику історії за 11 клас я побачив цікаву статтю про приєднання Криму з фотографією, як Путін підписує це приєднання. Це серйозно. Ми повинні відповідати, і в тому числі ми повинні мати політику стосовно деокупації територій, стосовно гуманітарної сфери. На сьогодні, наскільки я розумію, наскільки я побачив там, ми виявилися не готовими одразу сприйняти ці виклики і працювати з населенням, в тому числі школами. Дякую.
Пане Олександре, ви сказали про чорний ринок, на якому продовжується поширюватися і продаватися російська книжка. Щодо білого ринку наших книгарень, чи є такі книгарні у нас залишились, які продають російські книжки?
Так, безумовно, в країні значна частина книгарень працює з російськими книжками, в тому числі і в Києві. Що стосується провінції, то я можу вам сказати, що вони продають не тільки білу продукцію, а й в книгарнях, наприклад, в Чернівцях на центральній вулиці продаються піратські книжки, які надруковані українськими піратами з російських макетів, вкрадених в інтернеті.
Чи підписання цього закону президентом вирішить цю проблему?
Так, безумовно, воно заблокує продаж книжок походженням з Російської Федерації і Білорусі, а з інших країн, якщо російською мовою, то буде потребувати ліцензії на ввезення. Тому книжка надрукована російська десь в подворотні в Україні під зміненими вихідними даними на Казахстан або Латвію теж не зможе продаватись без ліцензії, її ніхто не видасть.
Пане Олександре, чи змінився попит взагалі українців на книжки під час повномасштабного вторгнення? Чи відчуваєте ви цю тенденцію і яка вона?
Да, дуже сильно змінився. По-перше, виявилося, що зросла доля, і це зрозуміло, історичної літератури, як художньої, так і наукової, так і нонфікшн. Українці хочуть знати більше про власну історію і про історію світу. Друге, принципово впала доля дитячої літератури, це теж зрозуміло, бо значна частина дітей знаходиться за кордоном. Третє, стосовно мови, кількість книжок, які купуються українською, різко стала більше, ніж російською, навіть українських видавців, українських авторів. І ця тенденція, я впевнений, вона вже незворотня, бо багато хто з українців російськомовних перейшов на українську і в тому числі книжками підтримує свою українську мову.
Щодо тайтлів вашого видавництва, як вони змінилися і що зараз видаєте здебільшого?
Ну, тут я скажу, що стосовно мого видавництва, у мене і до повномасштабного вторгнення велика кількість книжок була присвячена літературі факту того, що відбувалося на Сході і в Криму. Тому ми трохи збільшили цю нішу і ми видаємо, безумовно, книжки про те, що зараз відбувається. Але стосовно всього іншого, я вважаю за потрібно максимально працювати в режимі такому, як звично було видавництво, для того, щоб і партнери видавництва, і співробітники, і автори бачили, що ми максимально витримуємо ситуацію, незважаючи на те, що, ну, наприклад, я можу сказати вам, що наша друкарня знаходиться в місті Дергачі Харківської області, це майже на кордоні з Росією, вона була територія окупована, потім знищили підстанцію, там немає електрики, ми не можемо там працювати. І ми працюємо в 8 різних друкарнях країни, від Харкова до Дрогобича, але не вказуємо тепер в вихідних даних, в якій друкарні друкуються книжки, бо одну з них було знищено двома пострілами ракет С-300 в Харкові, і там загинуло і обладнання, і загинуло 7 накладів наших книжок. Да, це дуже ускладнена логістика, у нас не працює офіс, будівля офісу збереглася і більша частина майна збереглася, але не все. Туди було 4 потрапляння російської зброї. Там не можна працювати, але співробітники видавництва працюють через свої офісні комп'ютери.
Чи збільшився попит на наші книжки за кордоном?
Це складна тема. Давайте я закінчу попередню тему. Ми сьогодні вийшли приблизно на обсяг друку минулого року і продажів наше видавництво. Ринок не збільшився настільки, але я вважаю, що ми, мабуть, вгадуємо якісь ринкові тенденції і ціноутворення, і поки що ми йдемо в примірниках на рівень минулого року. Що стосується зацікавленості Україною і українськими книжками. Ну, по-перше, світовий ринок дуже повільний. Великі видавництва сьогодні планують виробничий план на 24 рік, не на 23-й. Дійсно, якась кількість українських книжок перекладається зарубіжними видавцями. Дуже мало. Дуже мало. І зараз Франкфуртська виставка показала, кожен сам по собі. Хтось може з видавців зарубіжних підтримувати Україну, Але він живе в своїй теплій ванні, його більше цікавить там ціна, скажімо, на папір, який зростає дуже сильно по різних причинах, не тільки завдяки російській агресії, дефіцит паперу і може бути в одну з останніх черг ситуація в Україні. Для того, щоб українські книжки перекладали, щоб ми ввійшли в міжнародну систему продажу прав, в якій нас майже не існує, а Росія досі існує дуже активно. І можемо впевнено казати, що далеко не всіх видавців і всіх країн стосується заборона моральна на російську продукцію. Росія продовжує підтримувати своїми грошима переклади з російської мови на різні мови. Цей ринок як працював, так і працює. Ніяких заборон не існує, крім моральних, а моральні не діють, коли пропонуються великі гроші. Тому сьогодні у держави немає достатніх коштів. Ця програма запрацювала тільки в 2019 році по підтримці перекладів іншими мовами. І поки не буде створена система, яка працює не щорічно в кінці року, а з трирічним бюджетним плануванням, зарубіжні видавці не стануть системно видавати українські книжки. Ну, скажімо, я продав за весь цей рік права тільки аж на одну книжку.
На яку?
Це книжка «Хроніка війни», де є щоденна хроніка і виступи президента України. Права на цю книжку продані на румунську мову.
Шановні колеги, ваше питання, прошу.
Ukrinform, Ірина Удоденко. У мене два питання. Перше, це розкажіть, будь ласка, які є книжкові проекти або програми для військових і що взагалі зараз читають військові?
В Україні немає державних книжкових проєктів для військових. В Україні є кілька видавців, які підтримують армію своїми книжками. Найбільш активне видавництво «Наш формат», яке видає в тому числі військову літературу на пожертви. Кожен з видавців сам вирішує, чим і як він допомагає. Ми, скажімо, відправляємо тим, з ким ми спілкуємось на фронті, книжки для читання, і іноді вони там в соцмережах публікують якісь ролики з книжками, що український солдат саме начитаний солдат світу і так далі. Але, на жаль, системи немає. Передаємо книжки в військові госпіталі, де дуже важливо, щоб були книжки. І я можу вам сказати, може, це прозвучить і не дуже на часі, Але багато хто з військових хоче книжки мати російською мовою, але українські, але про війну або художню літературу про історію України, але російською мовою. І такі книжки теж є. І на сьогодні книжковий ринок сильно перебудувався в бік української літератури, але моя особиста позиція: ми не повинні забороняти видання російською тих авторів, які живуть в Україні, пишуть в Україні, є патріотами України і на яких є попит, в тому числі російською мовою. Але думаю, що це справа видавців, всі такі видання дублювати українською мовою.
Ну і друге питання в мене одразу випливає з цього, що ви тільки що сказали щодо російськомовних авторів. Як зараз з ними ситуація? Ну, зрозуміло, що зараз більше йде інтерес до українських письменників, українськомовних письменників, а як з російськомовними зараз?
Дивіться, у світі майже не було в історії літератури письменників, які змінили мову в художній літературі. Що стосується нонфікшн, то ті українські автори, які писали російською, перейшли на українську. Література факту, література історична і так далі, перейшли на українську. Що стосується художньої літератури, я впевнений, що це настільки складне завдання, що мало хто з ним може справитись. Тому це питання видавців, а не авторів, вирішувати політично, що сьогодні краще. Чи перекласти українською, щось втратити в якості тексту або частині читачів, чи перекласти українською і залишити російською, видати обидва варіанти, хоч з точки зору економіки це не дуже. Тому поки що цей ринок стоїть на паузі. Багато українських письменників не змогли писати в такій ситуації великі твори, і це нормальна ситуація для книжкового ринку. Тут я одразу розширю ваше питання, а що далі після війни? Завжди після війни на книжковий ринок приходить у всьому світі багато нових людей. І я впевнений, що Україна не виключення. У нас будуть нові письменники разом зі старими. У нас зросте книжковий ринок, він буде більше, сильно більше, ніж до війни, після перемоги. Але якщо питання стоїть про той самий великий військовий роман, який точно з'явиться, для цього потрібно 3, 4, 5 років після перемоги на осмислення. Всі великі військові романи за невеличкими виключеннями з'явились через 4, 5, 7, 10 років після війни. Це стосується і Ремарка, і Луї Фердінанда Селіна, і радянських письменників. Виключення були, наприклад, Віктор Некрасов в окопах Сталінграда написав в 43-му, 44-му роках.
Я впевнена, що ви відслідковуєте динаміку по тим авторам, яких ви даєте і українською, і російською. Що бачите?
Ну, в війну ми не робили таких паралельних видань. Я скажу, що було до війни. Ну, скажімо, книжки Андрія Куркова 10 років тому, які виходили паралельно російською і українською, купувалися приблизно 6 до 1 в бік російської. Перед війною купувалися 4 до 1 в бік української. Статистика 2021 року по книжках Михайла Булгакова «Майстер і Маргарита». 9 до 1 в бік української. В українському перекладі купувалась в 9 разів краще, ніж російською. Тут можна сказати про інші фактори, наприклад, про те, що були інші видання російською, а українською інших видань не було. Да, різних видавництв, в тому числі 37 видань з Російської Федерації Булгакова було завезено тільки за минулий рік різних видавництв на територію України. Але тенденція зрозуміла. Всі книжки, які входять в шкільну програму або входили, читаються переважно молоддю. Молодь читає українською.
І це чудово. Я дякую вам, пане Олександре, за таку змістовну розмову.
Дякую.
Шановні колеги, нагадаю, наш наступний брифінг відбудеться о 13:30. Будемо говорити з Миколою Поворозником про ситуацію у столиці, а я залишайтеся з нами. Дякую вам за цю зустріч і віримо в наші Збройні Сили і продовжимо працювати на нашу перемогу. Слава Україні!